Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте сьогодні розглядати, яка важлива подія відбудеться найближчим часом. Подія для різних людей, дивлюсь цю філіжанку, тож у кого як, у когось одна подія, у когось там дві, може і більше. Так, смачної кави вам та цікавої розповіді. Давайте роздивлятись. От перше, що хочу розповісти, тут зустріч малюється, і зустріч, як з двох боків люди йдуть, та ще й третя особа, а тут не особа, тут як вищі сили зводять людей разом. Може, для когось і так, що третя особа з палаючим серцем, з бажанням допомогти, наближається до цієї зустрічі, до цих перемовин. Для когось так буде. І зустріч, перемовини, у кого як, воно не просто так все так складається, це заради повернення до якоїсь позиції, яку, ну, от яка на сьогодення між людьми, вона найважливіша. Тож зустріч відбудеться і розмови будуть іти важливі. І дивіться, як одна сторона жінка і чоловік, а інша сторона. Тут теж різні люди, тут як три людини йдуть з іншої сторони, і кожен, три людини несуть свої умови, як пропозицію, так воно виглядає. З бажанням, з прагненням в питанні крапку поставити. Так, далі. Давайте роздивлятись. Угу. Давайте так, починаємо з особистого життя. У когось тут люди щасливі, обличчя щасливі, як придбання автівки показане. Дуже так, знаєте, люди, ну, довго зосереджено обирали і врешті-решт купляють, бо бачу, домовляються, от руки один одному трясуть, і сама по собі автівка теж показана. Далі.
Яка важлива подія? Тут зустріч чоловік та жінка. І знаєте, чоловік більш впевнений стосовно цієї зустрічі, ніж жінка. Вона весь час вагається. Взагалі-то людина доволі мудра, сама по собі її так показує кавова гуща. Але знаєте як, от для когось можуть бути вагання стосовно на який час призначити зустріч, і це найлегший з варіантів. Бо для когось це вагання, що час плине, а нічого такого значного не трапляється. І от людина як не знає, не розуміє, що їй далі робити. Тут не треба пришвидшувати ситуацію, тут в якийсь момент ситуація, от знаєте, як прийшов вже час, і ситуація буде мати швидкий розвиток, але вплинути на це ви не можете, якщо впізнаєте себе в цій ситуації. Так. Обмін новинами чоловік та жінка. Чоловік трошки такий він, ну, як засмучений, розповідає якусь новину жінці, і, знаєте, вона його трошки так заспокоює, вона його, ну, як пояснює йому, чому так могло статись, чому так сталося, чому, як, на що йому звернути увагу, над чим зосередитись. Тобто, ну, так трошки загострить його увагу. Далі дивлюсь. Угу. Новообраний чоловік, на якого дивиться весь світ, і одразу йому несуть гроші. Хтось в нього одразу вкладається. Його тільки-тільки, ну, я думаю, що розумієте, уважні люди розуміють, про кого я кажу. Тільки його показали. І одразу тихенько там йому до нього потяглись люди з грошима різні. Не одна людина і не з однієї сторони. Далі дивлюсь. Так, хвилиночку.
Мені тут показаний чоловік, як чи то мішок якийсь за плечима, чи то рюкзак якийсь, але щось величезний такий, знаєте, дуже важкий. І він дуже тепло одягнений. І якось він такий, він не дуже швидко просувається, він якось так, як з зупинками. Але от для когось з вас це буде, хтось з вас дуже хвилюється за цю людину і буде якоюсь такою приємною звісткою його поява. Може, дійсно прийде, приїде, а може просто от як на зв'язок вийде. Не знаю, не бачу жодної літери, щоб дати більш таку підказочку вам, але от це все, що я бачу, то я озвучила. Далі. Так, ось тут два чоловіки мені показані, як, наприклад, батько і син. І молодий чоловік, він, як знаєте, як запалюється якоюсь зміною. Це як, наприклад, десь пішли разом, спілкуючись з людьми, щось він там собі побачив, зацікавився чимсь, і вже він буде зосереджений на тому, щоб отримати це щось собі. Ось так воно виглядає. Далі дивимось. Зараз хвилиночку. Тут мені показаний чоловік, який дуже поспішає. Оце як, ну, як з соціуму в бік дому. Але він як туди-сюди буде бігати. І це тут мені показані, це коли, знаєте, саме чоловік і займається він питаннями здоров'я. Як треба ходити на, наприклад, там, ну, якісь процедури, на якесь обстеження. Оце таке показано. І він, ну, знаєте, коли людина займається своїм здоров'ям.
Тут саме обстеження, він, ну, це те, що він собі планував довго, але от зараз час прийшов, він цим зайнятий. Далі фінансова якась ситуація ще на стадії обговорення. Але дивіться, як це, якщо, наприклад, ви з кимсь поспілкувались, з чоловіком якимсь, він далі спілкується з людиною вищою рангом і щось з вами знову ж таки буде обговорювати. Тут якась ситуація, яка ще поки що не має остаточного вирішення. Це поки що продовження, і це в перспективи йде. Тобто тут не можна взагалі очікувати швидкого якогось, ну, швидкої зміни. Але вона тут є. Вона тут в майбутньому. Поки що тут як про допомогу, він як шукає можливість влаштувати так, як треба, як слід. Є в нього якась ідея, і він її буде обговорювати. Далі дивлюсь, у когось тут знайомство нове буде. Ну, жінка з чоловіком знайомляться. Жінка тут, ну, вона ж, <laughs> я, знаєте, як побачила, вона аж зашарілась і як якимись одразу ідеями запалюються, і фантазії вмикаються. Не поспішайте, будь ласка, так, ви просто от, ну, я розумію, сподобався чоловік, але не треба так швидко вже малювати, що це саме те, що треба. Роздивіться, будь ласка, поки що людину, бо він мені дуже такий серйозний, зосереджений показаний, і з таким, знаєте, людина з непростим характером. Чи підійде вам, чи зможете ви спілкуватись з таким непростим чоловіком. Не відмовляю вас, просто не поспішайте. Далі. Які важливі події відбудуться? Ну, тут перемовини. Все от як багато такого показано, як перемовини. І Це ще не такі перемовини, і тут багато прихованого поки що. Отак. Це ще не оприлюднене буде. Так, і ось тут показують чоловіка, якому дуже-дуже мало залишається життя. Якась публічна, ну, відома особистість. Так, зараз чекайте, як оту морду від квіток. Ірис, а ну давай, топай звідси. Ти шо? То вже і пащу розкриває, вже йому щось жувати тут хочеться, я тобі дам. Дегустатор. Так. Ну, про цього багато я не буду казати, всі дізнаються, коли він піде, але людина не хороша, так, щоб жаліти за ним, повірте, не хороша людина. Так, далі. Багато, от навіть немає про що сказати, бо багато прихованих розмов іде. Такі, які частково навіть будуть оприлюднені. Тобто всієї правди ніколи ніхто не дізнається. Там щось будуть журналісти розкопувати, щось буде так, трошки сказано, але не багато, повірте. Так, робота соціуму. Тут для когось з дівчат квітнете, розквітаєте, помічають це чоловіки. І це добре. А у когось побільше роботи. Вона нібито й не така, щоб дуже велика, ця робота, але така, що от вам це клопіт зайвий. Це або додаткова для вас робота, або це просто от така, яка, знаєте, завжди за неї не хочеться братись, але тільки на вас і розраховує людина, яка до вас буде звертатись з цією роботою. От, знаєте, навіть вклоняється вам. Ось так.
І ось тут жінка дуже незадоволена, викаже так щось чоловікові. Він аж закриває голову. <laughs> Знаєте, от коли її слова ніби як по щоках його б'ють. Ну так, <laughs> знає її в люті, знає, як вона вміє на місце ставити. Ну, може, керівниця його. Угу. Так, і ось знов таки показаний тут чоловік, який захоплюється вашим вмінням вести справи. Ви якось так м'яко з ним спілкуєтесь, але в цей час от багато чого робиться. Ви мені показаний більш як людина, яка організовує усе. От, він до вас звертається, а ви вже далі даєте там рух справі. І знаєте, якщо у вас, ну, я не для всіх зараз, от для когось все ж таки, якщо у вас є чоловік або коханий, ну, от десь ви там з кимсь, у вас хтось є, і знає, як ви працюєте, що ви робите на роботі, він дуже вами пишається. Бо ви нібито така, знаєте, тендітна жінка, така, що, ну, так якось ви не загострюєте увагу на тому, що ви робите. Але іноді ви щось кажете, або до вас телефонують при ньому, може там листування якесь ви. І якось ви при ньому бува, що щось робите стосовно вашої роботи. Він в ці моменти дуже вами пишається. Чийсь інтим мені показують, і це і для вас, і для чоловіка буде важлива подія. Бо для когось це навіть ви не часто бачитесь. І тому це така важлива подія. Далі. Так, що тут у нас?
Так, тут теж чоловік та жінка, спілкування між ними. І чоловік якоюсь своєю фразою, він як дає жінці зрозуміти, наскільки вона для нього важлива. Хоча, треба сказати, він не дуже такий балакучий, він не дуже багато компліментів дає. Він такий, що, знаєте, по очах можна читати, як він відноситься, а от на словах чи не вміє, чи просто от не вважає це важливим. Хоча тут жінка, їй треба чути, їй треба і компліменти чути, їй треба, щоб її обіймали, щоб за руку потримали. Вона тактильна, їй це треба. Але, якщо чесно, <laughs> за спиною в цієї жінки є чоловік, який весь час на неї обертається і чекає, що вона його покличе. Оцей би її б обіймав би, з рук би не випускав. Оцьому вона потрібна і вона це знає, але вона якось вже давним-давно відмежувалась від цього чоловіка, він їй не потрібен. А той, з ким вона зараз спілкується, він трошки скупий до таких проявлень. Але, знаєте, треба казати. От треба просто так і казати: мені буде дуже приємно, якщо ти мене там візьмеш за руку, потримаєш. Мені буде приємно, якщо ти мене будеш обіймати. Він почує вас. І почує, ну, він буде це робити, просто його треба навчити. От сказала, почує, я вже бачу, як обіймає, як цілує. Ну, говоріть, не мовчіть, не стидайтесь так сказати. Ну, це ж нормально. Бо тут такий чоловік, який малює собі сім'ю з вами. А ви можете до цього не дійти, вирішивши собі, що він якийсь холодний, що ви йому не цікаві, а він просто от, ну, він не вміє трошки, він не знає, як з вами спілкуватись. Трошки ніяковіє поряд з вами. Так, і ось тут злий якийсь чоловік, злий, бо якесь питання було з вами, ну, як, знаєте, от тема, яка Весь час її якось там обходили, але от порушили це питання, і він не знає поки що, як реалізувати те, що від вас було, ну, якась від вас була промова, і там почув питання, як його вирішити. Поки що злиться сам на себе, що він там не все від нього взагалі ж залежить. Там є вища людина за рангом від нього, і від тієї людини залежить. А от вплив на нього він не має. Так що, от так. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці. І побачимось в нових відео. Всім дуже дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.